Нарешті, усім привіт! І знову пробачте, що я так довго не знімав відео, а не себе не щас у блендер засуну. Ладно, короче. І як ви побачили, у нас розблокувався нові збереження. Ось я покажу, закрию. Але якщо ти їх хочеш побачити, то тоді став лайк, підписуйся на мій канал, а тоді. А от тепер ми починаємо. Ух, нарешті не стало менше лагати. У мене там цих збережень ціла колекція нових. Так, і саме перше у нас сьогодні у роликі це ось така ось сфера. Ну, це предназначено для того, ну, щоб ну, захищати кріперів. Ну, від усяких песиків там. Ну, револьвера, наприклад. Ну, цей револьвер, ну, навіть перший слой не проб'є тобі. Отакий револьвер. Няу. Так, окей, друге збереження наше. Так, зараз дати його пошукати. Наш ліс. Йо-моє, як лагає. Наш ліс, ну, зі ролика про війни. Фух. Нехай тепер лагає. Ось наша колекція Майнкрафта. Не, я не просто не хочу перевоссоздати Майнкрафт у моєму плейграунді. Реально.
І це в нас дерев'яний меч. Меч. Мечик, мечик. Вот так от. А оцей, ну, залізний кінчик спеціально. Ну, типа, ну, щоб колоть. А наносить він доволі мало урона. Так, а ну-ка, щас. Короче. ДК очищаем все. Ай. На ногу упав. Перематуємося. Дерев'яне кайло, конечно же, як же без нього. Мене вивернуло. Помогіть, що мене вивернуло, ё. Кайло, кайло якесь. У мене, ну, зараз було таке відчуття, ну, наче то моя рука спінер, ё-моё. Короче. Anyways. Тепер. Все равно рука спиннер. А. Помогите, у мене рука в моїх фейерверках застряла, ё-моё. Короче, ставим паузу и вытаскиваем руку. Вот так. Та хватит бути спіннером, ё-моё. Рука ти. У фейерверки колізію виключу краще. Гелікоптер, гелікоптер. Дальше. Ну, селяни, ну, мімік, ну, зі офіціального ринку Майнкрафта, а само це називається ну, Dwellers. Конечно, платний, дорогий доволі. І да, ну, він якраз так виглядає. Я таким ротякою.
Короче. Майнкрафт дерево. Ну, перший шаг виживання у Майнкрафті. О, здвинув трошки вже. Тараном, як свиня тепер. Хия. Став, короче. А дерево та левітірує. Гениально. Гениально. Уи. Короче, каменный меч, революция. И из деревянного на каменный. Пока-пока деревянный. Все, наша тыковка. Ой, якийсь він трохи важкий. Тш. Йоми. Зніміть цю штуку з мене. Редстоун. Куда? Не ударяємо нічого. Редстоун ось наш. І де, і доски теж є. Прикладаємо редстоун на досках. Залізне кайло, ще більша революція кайла, але поки що залізного меча немає. На жаль. Залізний слиток. А руда вже буде чуть-чуть попозже. Ганпавдер. Ну, це не просто не перекрашена версія Редстоуна. Отак от.
Піу! Короче. Золотий нагет. С. Нагетс. Ну, це не просто уменьшена версія золотого слитка. І все. Смарагд. Да-да, смарагд <laughs> такий. Ну, пхається доволі больно все-таки. A crafting table. І вугілля. Так, я знаю, що я знаю по Майнкрафту, ну що дві дерев'яшки це палки. О, да, реально. Реально геніально. І, звісно ж, вугілля, яке я вже казав. І вже сказав двічі. І появилися нові мапи. Оце проста ну, мапа паркура. А оце про мапа паркура. Йо-моє, як лагає. А, все, розлагалося. Так, щас. Не понял, а чо тя не приморожена? Короче. І якщо ви хочете, ну, щоб не пройшов цей паркур у наступному відео, то тоді ну, з вас ну, 10 лайків. І ще вот так от. Поршень прижимається. І по камерам показано ще й. Ну, типа, ну скільки часу є. Ну, прижимається він доволі довго. Уже, ну, вже не можна ну, схопити по парашут і улетіти на Гаїті.
А якщо кнопка нажметься, то. Блін, ну, нечайно поршень посунув трохи. І то і що? А так що буде? А. Я сказав так, що буде. Бабах! Все взірвалося. І горить все теж. Все, все, все горить, все палає. Короче. Якщо не, я ж вам не розповідав про ті штуки, ну хіба що про мусорник не розповідав. І про такий стол. А якщо про ліжко розповідав, то тоді все. French fries. Наші любимі френч фрайси. Ням! Короче, з'їли. І отака от границя, наприклад. Ну, між Мелонією і Памкенією. Та дайте його мені перелізти. Ого, сальтуху зробив. А ось що буде, якщо торкнутися забору. У! Таке буде. Ну, про границю ви вже знаєте, навірно. І так і є. Саме головне, бо без чого не можна жити дітям. От отдвигаємося. І, конечно же, це Мелон Дональдс. Ну, аналог Макдональдса. А! У. Помогите, я закручуюся. Все. Перекрутився вже. Короче, нема нічого ну, гіршого. Короче, нема нічого кращого у світі, ніж Макдональдс. Єй. Мяу. Мені, будь ласка, одну картошку фрі. Фрі. Добре. Так, стоп, а чого в нього нога ну, чікнута? Це не діло. Ну, нога чікнута. Вмре скоро. Давай.
Отрегенерировать. Эй, сапог, алло. Сапог надевай, сказав. Тіло, короче, ощущаем. Эй, а куда дівся мій один сапог? Я сказал, картошку фри давай. Ладно. Йдемо займати свій столик. Оце буде мій столик. Заходим. Ой, короче, тут опустив просто. А, я ж перейшов його. Кастом вже розділ. Мяу. Мяу, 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 мяу. Ваша картошка фри готова. Окей, спасибо. Помогите, я застрял в цьому столі вашому довбаному. Короче, не справжній крик. Тор видаляємо все. А тепер. А тепер. А. У мене, кажись, було, а я уліта на Гаїті. Anyways. А. What? Тіло теж. Ну, наприклад, тіло цього розтерзаного бідного чувачка. Мяу, мяу. Ось і більше наших блоків. Редстоунова руда, залізна руда, золота руда і вугільна руда. Правда, алмазів ще немає. Ну, потім доповню. Короче. Скляний блок.
Пічка. І пічка, яка переплавляє щось. А я не знаю, що. Ну, в принципі, ну ми вже наближаємося до кінця. Осталося лише три об'єкти. Ось, о, дивіться. Зі всього списку. О, кстати, не чотири об'єкти навіть. Перемотуємо. Ой, йома, прям переді мною. За що? А я уліта на стопе. Короче, ну зубні ну щітка для змей. А. Приземлився на змію свою. А. От тепер вже не на свою. Anyways, от, открывай рот давай. Чист. Чистим. Мяу. І ще одна змія у мене є, кстати. А именно на містера Памкіна. У мене лагнуло. Ось появилось. Як ви думаєте, ну це справжній мелон чи ні? Ну, по окраске ви, в принципі, можете побачити, що ні. Вже. Розморажуємо все, отакий круг образувало красивий. І, будь ласка, планшет не вилити. Розвалюємося, короче. Я улітаю на Гаїті.
Головешница полностью разрушена. Ну, такий у нас чин хедшот. Еще троечка, кстати. Куда я зайшов? А, голосование. От Entity 1029. У мене, ну тут, ну, кстати, компошка Entity. Entity 1709. От там є, от, якщо 1029. І доволі хрупкий Entity 6948. Кажу, що компашка Entity. А це просто так? Даю. Ну, це, ну, типа, ну, з нашої з незнайомої війни. Та-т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 а. Ой, стопе. Ще раз. Мафін шутер. Ну, скачав, ну, з воркшопу. А ось це якийсь гігантський PlayStation 4. Ну, у мене на п'ятий, якщо що. Погнали! А що то ти теж можна? Нам надо просто нажать на цю кнопку пістолетиком. І це, ну, кстати, ілюзія, ну, що воно велике. Не, насправді воно навіть менше, ніж просте. Зменшуємо його. Ну, пістолетик. Ага, мене коробить щось. Нажимаємо. І там шотнули. Біу. Короче, погнали дальше. Маффин шутере. Шутер. Ду-ду-ди-ди-ду. Дун-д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 ун. Дун-дун-дун-дун-дун. Все, більше я не можу знати, куди я рухаюсь. Where army. Ого, колір змінює. Anyways, let's go.
І ще сейви. Дивіться, останні три. А именно це танки на контролі, того, що я поняв, не користуватися UI контролером. КВ2 на контролі, Су-100 на контролі і Джек Партер на контролі. Врубаємо контролер. Дві! Мені ну, щось ну, більше вже подобається КВ2 на контролі, ніж простий КВ2. Ну що логічно. Get out of my way. КВ2. Пш. Войнушки ці цілі устраивать можна. Таким КВ2. Виходимо. І тут врубаємо. Тиш! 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 Яу. Короче, вот так вот. И ще ну, знак электроника поставим сюда. Ну, на всякий случай, а то вдруг тут электричество. Короче, ну, короче, ну, вже кінець. Так що, ну, з вами був TimiKov. А всім пока-пока. Тільки не знов. Тільки не знов. Ай, не шарахни мене. Get out!